Тобі треба духовка, ставай тут.
Мені треба плита.
Саша, Люда, значить, я беру все безлактозне, да? Будем?
Тихо, тихо, так, тут у нас цей, значить, м'ясо буде спереді.
Да, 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 безлактозне.
Зразу такий трошечки е, був е, ступор, з чого перше почати, щоб краще завести роботу.
Не до кінця зрозумів, хто що має робити. Не було такої організованості, а той буде то робити, той буде то. Ну, не прийшла, не сказав: Рома, ти робиш то, там е, Ярослав, ти робиш то, ти робиш то.
Нема капітана. Ну, нема. Ну, ось вона розгубилася трошечки.
Я думаю, просто треба проділити перша страва, друга і третя, щоб не було цього хаосу.
Людмила розподіляє процеси, і мені дістається найкращий процес. Я стаю на картоплю.
Скільки реально е, получиться ну, цієї страви в кількості?
Скільки треба? От я тебе хотіла спитати, я можу зробити багато.
Я виділила Катю повністю на три години на цей процес. Тобто ми, е, ну, грубо кажучи, відмовились від одного учасника в ущерб собі для того, щоб людина зробила красиві, якісні страви, за які ми можемо е, попросити е, велику суму коштів.
Починайте, хто чистить картоплю?
Я.
Починай, е, батат взяли?
Та.
Де батат? Починайте чистити батат.
Тут у мене.
Допоможи поки що почистити цей.
Давай, давай, майкнеш тоді.
Кирило і Аліна відразу стали на котлети, е, соус. На булочки ми поставили е, Ярослава, Женю поставили ми з Ромою. Е, вони чистили картоплю, батат. Наталя у мене зайнялась молочним коктейлем. Саша був на кондитерці.
Оксана, що ви робите?
Що я роблю? Я масло топлю на бріоші, підігріваю молоко і буду чистити полуницю.
Оксана взагалі почала щось повільно робити, вона її просить одне зробити, вона починає це робити, робити, робити. Я бачу, що це дуже повільно, прям дуже повільно. Я кажу, все, йдіть, будь ласка, йдіть, робіть ось те, я дороблю. Принесіть мені, будь ласка, петрушку. Вона біжить, там, несе петрушку, я кажу, петрушку, будь ласка, мені мілко, мілко, мілко. Потім я розумію, що я заберу цю петрушку, вже сам її почну рубати, тому що я її за секунду там порубаю і все. І сказав їй, все, ставайте, допомагайте іншим.
Друзі, треба крикнути, крикнути червоні. Команда! Червоні!
О, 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 о.
Мені сподобалось півгодинки, всі тупо в процесі занурились.